Крім ризиків капітуляції із-за двадцятивосьмипунктового так званого плану мира, крім жахливої ситуації на фронтах, крім корупційного скандалу, який рве країну і дискредитує Україну в світі. В першу чергу, про що думають і що турбує сьогодні українських людей? Відсутність світла. Відсутність світла, тому що, звичайно, що атакує Путін ракетами і дронами, але і тому, що гроші, сотня мільярдів гривень, які були передбачені для захисту і диверсифікації енергетичної системи, були просто розкрадені. Були просто використана операція «Шлагбаум», поки не заплатиш сотню мільйонів доларів. Роботи по захисту енергетичної інфраструктури проводитись не буде. Кожен крок там супроводжувався корупцією. Звичайно, що наша позиція була би, друзі, нам важко. Нам перешкоджають санкціями, нам перешкоджають арештами рахунків, нам перешкоджають атаками на наших активістів. Ми на це все не посилаємося. Зараз тут перед вами п'ятсот двадцять генераторів. А всього ми поставили більше п'яти тисяч генераторів. На яку загальну потужність? Пам'ятаєте, там вам обіцяли один гігават електроенергії, вони будуть будувати, але не получилося, але просрали або розікрали. Всього тільки моя команда і моя родина поставила на тридцять мегаватт генераційної потужності п'ять з лишнім тисяч генераторів на сто двадцять мільйонів гривень. І от такий маленький генератор, це зараз вся країна сидить без світла, а на фронті вони без світла сиділи завжди. І кожен з цих генераторів іде на фронт. І кожен генератор – це електричне забезпечення діяльності прально-душового комплексу, майстерні, шиномонтажа, бліндажа і всього, всього, всього необхідного. Здавалося би, такий маленький генератор. Береш і працює.
А що ж працює? Зарядка джерела безперебойного струму, комп'ютера, сервера, електрочайника і все необхідне. Уявіть собі, п'ятсот двадцять точок буде забезпечено цими генераторами. І це ще не все. За моєю спиною стоїть чотири набагато більш потужних генератори. Дойцевський двигун, Дойц, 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 Дойц. Сіменовська система, бошевська електрика, все німецьке, все унікальної якості і все йде вже з цією великою потужністю у вигляді причепа на Збройні сили. І от зараз воно все в робочому стані, воно все готово до передачі війська і все демонструє кожен день нашої роботи, поки вони, ці тварі, крадуть, поки вони ніяк не нажеруться. Ми робимо свою роботу, поки вони займаються політиканством, атаками на опозицію, атаками на громадських активістів, атаками на антикорупційні органи, атаками на наше майбутнє. Ми це майбутнє захищаємо навіть поставками генераторів. І нічого важливішого за це не існує. Ось якось так.